Обрання голови обласної ради, присяга депутатів місцевих рад та розподіл комісій. Ці події стали першочерговими в інформаційному просторі минулого тижня. Депутати нової каденції Луцької міської ради відпрацювали перше сесійне засідання. Депутатський корпус, який я щирою душі, також вітаю з обранням, вітаю з набуттям сьогодні повноважень. Депутата Луцької міської ради спільно з лучанами буде робити все для того, щоб в нашому місті було зроблено максимально все для того, щоб личанок жилось комфортніше. У міській раді тепер є представники семи політичних партій, які отримали змогу підтвердити обіцянки, які декларували у своїх передвиборчих програмах. Серед депутатів було чимало нових облич, а були й ті, для кого ця сесія стала продовженням роботи у системі місцевого самоврядування. Щоправда, тепер з новою розстановкою сил та кількістю представників у майбутніх фракціях. Я думаю, що депутати цієї міської ради будуть більш ініціативними, будуть дійсно працювати в першу чергу на благо громади і на благо міста. І політичні інтереси, і якісь власні інтереси відійдуть взагалі. І як, як це, чи, чи справдиться це чи ні, ми, я думаю, побачимо в декілька перших сесій. Але фракцію КРОП має в Луцькій міській раді 15 депутатів, і я думаю, це буде давати нам можливість пропонувати. І об'єднувати навколо себе демократичні сили для прийняття рішень, які підуть на користь міста. Попри те, що перша сесія була більш урочистою, аніж робочою, окремі депутати вже обговорили конкретні питання, якими першочергово планують займатися в ході своєї подальшої діяльності. 15 чоловік це буде згоріти многому. во перві в першу чергу я хочу знайти общий язик з міста города Рославовича. Що це стосується? Это очень много питань ЖКХ, які були не рішені. 26 листопада під час другої сесійної частини відбулися і кадрові призначення. Секретарем міської ради обрали представницю від самопомочі Юлію Вусенко. За дивним збігом обставин саме ця політична сила віднедавна є одностайною у своїй позиції з пропрезидентською солідарністю. Тому кандидатура, подана міським головою, стала радше закономірністю аніж несподіванкою. Голосування пройшло спокійно, згідно чинного законодавства, міський голова, як і визначено законом України про місцеве самоврядування, запропонував свою кандидатуру на посаду секретаря. Більшість депутатів її підтримали, тому вона вважається обраним. Жодної боротьби якоїсь тут під час голосування я не бачу. Наша фракція, як і в минулій каденції частина депутатів депутатської групи «Новий Луцьк, ми будемо пропонувати проєкти рішення, цікаві, які покращать життя лучан. Будемо пропонувати нові підходи до вирішення існуючих проблем. І якщо буде за що критикувати міську владу, міського голову, його заступників, яких ми виберемо трошки пізніше, начальників управлінь, департаментів так і будемо критикувати значить, і будемо висвітлювати, якщо буде корупція, махінації і зловживання, так як це було в минулій каденції». З огляду на нововведення у виборчому законодавстві у новому депутатському складі міської ради помітно побільшало представниць жіночої статі, серед них і ті, хто вже не вперше стикається з проблемами лучан, тому розуміють, що фронт робіт в подальшому буде доволі широким. Дуже багато є звернень, які будуть вноситись першочергово напевно, на питання комісії. А потім вже на сесію міської ради, оскільки е, проблематика в наших людей це питання житлово-комунального господарства, відповідно, і дороги, прибудинкові території. Ну тобто, таких багато дуже звернень на офіс розвитку кварталу до нас поступало. Будемо узгоджувати, будемо піднімати, будемо затверджувати. Відчуваю дуже велику відповідальність за людей, які мене обрали, е, мені повірили, довірилися. І, взагалі, усі звернення, які вони будуть приносити до нас в офіс, будемо розглядати і усі пропозиції будуть прийматися. Звісно, хвилювання було хвилювання є надалі, оскільки ця робота це нова. Я ніколи не була депутатом, оскільки я працюю в офісі розвитку кварталу. Відповідно, напрацювання є і напрацювання є багато. Офіс розвитку кварталу буде як приймальна депутата, оскільки я працюю з понеділка по п'ятницю, з 9 до 6 вечора. Тому, будь ласка, звертайтеся з вашими пропозиціями і проблемами. Серед новообраних депутатів є і ті, кому пощастило повернутися живими після війни на сході та після подій на майдані. Сьогодні деякі з них у різних політичних силах, в тому числі і провладних. але переконують, що політика і справи міста недотичні дотичні Давайте так. Персона президента, по-перше, ми, ми не Верховна Рада. Багато можна роз, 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 розмірковувати, А як зробити? Ви маєте на увазі президента? Я, ну, я на цю тему взагалі не хочу розмовляти. Головне завдання міської ради це благоустрій та покращення добробуту громади. Взагалі, ви знаєте, як я кажу, Луцьк починається з вивізки. Так само, як театр починається з вішалки. Е, дуже прикро, що в нашому місті два рази перекладають асфальт в центрі міста, а окраїни, та сама Дубнівська, мандат, від якої громади я її отримав, до цього часу ще без асфальту, там повне бездоріжжя. Спілкувався з багатьма людьми, їх будемо задержуватись, виконувати ті побажання, що люди давали. Бо ж нас для того обирали, щоб ми працювали на благо міста, щоб ми додержувалися тих стратегій, що ми обіцяли людям. Сесію буде продовжено уже 3 грудня. Саме тоді депутати визначаться із членами виконкому. Перші ж кадрові призначення вже відбулися. Окрім секретаря міської ради, призначили й голів постійних комісій, ключові з яких посіли представники від провладного блоку Солідарність. А значить, Микола Романюк отримав усі можливості для реалізації своєї передвиборчої програми. Чи допоможуть йому новостворені умови у виконанні обіцянок перед виборцями покаже час?